Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати ювелірні вироби із срібла, виробник «Власна лінія», місто Харків. Набір з обсидіаном. Обсидіан імітація. Сережки, каблучка, підвіска. Каблучка. Розмір 19. 3 см довжина, 1 см ширина. Камінь. Довжина 1,4 см, ширина 5 мм. Шинка 3 мм. Вага каблучки 4 грами. Ціна 950 гривень або 22 долари. Сережки. Довжина сережок 5 см. Підвіска на сережці довжина 4 см. Камінь 2 см довжина, 7 мм ширина. Застібка англійська. Вага 10,10. Ціна 2600 гривень або 62 долари. Підвіс. Довжина підвіски 5,5 см. Камінь трошки більший, ніж в сережках. 2,2 на 9 мм. Вушко 4 мм ширина, 4 мм висота. Вага 5,30. Ціна 1050 гривень або 25 доларів. Сережки. Довжина сережок 3,5 см. Ширина в самій нижній частині 6 мм. Штифт занижений на 5 мм. Застібка англійська. Вага 6,70. Ціна 1490 гривень або 35 доларів. Комплект. Сережки, каблучка. Каблучка. Довжина каблучки 3 см. Шинка широка 5 мм.
Вага 9,50. Ціна 1800 гривень або 42 долари. Сережки 2,8 см висота, 2,5 см ширина. Штифт занижений на 5 мм. Можна так одівати, можна поміняти місцями. Вага сережок 7,5 грам. Ціна 1470 гривень або 35 доларів. Набір сережки, каблучка. Також до нього пропонується кольє. Каблучка 20 розміру. Ширина 2,5 см, довжина 3 см. Ці набори, у них є артикули, а крім того, кожний має свою назву. Цей набір називається кали. Вага 10,70. Ціна 2050 гривень або 48 доларів. Сережки. Довжина 2,4 см, ширина 2 см. Надзвичайно гарно лягають на мочку. Штифт занижений на 5 мм. Вага 12,60. Ціна 2480 гривень або 58 доларів. Кольє. Довжина кольє 48 см. Без подовжувача. Срібна квіточка на кольє. Довжина 10 см. Вона є рухома.
Каучук. Вага 37,60. Ціна 6100 гривень або 145 доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошую дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.